Вже декілька років в нашій раді гуляє 5 законопроєктів про безкоштовне розмитнення для військовослужбовців або для УБДшників, чи для тих і для тих. В результаті ми маємо 0 законопроєктів, є тільки постанова Кабінету міністрів, яка там регулює ввезення під військовослужбовців через фонди і передача на військовий квиток. Але, як я вже й казав, це капкан. Капкан, в який потрапляють зараз військові, бо вони не знають, що цей автомобіль потрібно буде передати на військову частину через 3 місяці після закінчення військового стану. Пан Гетманцев категорично проти. Ну от Баба Яга проти, тому що комерці будуть користуватися, бізнесмени, олігархи, відмивати гроші, не платити податки, будь-що, тільки би не подумати. І обмежити цей законопроект, наприклад, двома умовами. Тільки один автомобіль на 2 роки. Тільки автомобілі, ринкова вартість яких, наприклад, не більше 30 тисяч доларів. Чи, наприклад, там, ну, порахуйте, скільки військовослужбовців в середньому заробляють за 2 роки, і візьміть цю суму, поділіть на 2. Тобто, от, можеш військовослужбовець відкладувати половину своєї зарплати на покупку одного автомобіля. В кінці кінців, ви вже це дозволили для електрокарів. Скоро вже заборонять. Дозвольте це робити нашим військовим. Вони цього заслужили. Нам як ніколи потрібна мотивація, щоб вони гордо могли казати: я військовослужбовець, і про мене держава і народні депутати подумали.